Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм придбанням з барахолки. Я два рази побувала на барахолці міста, міста Житомир. Перша барахолка це в мене була перед вербною неділею, і вона мені принесла покупки у вигляді багатьох-багатьох виробів, які знаходяться сьогодні у мене на столі. Бачите, у мене сьогодні трошки хаос якийсь на столі. Досить дивні були мої придбання у плані того, що мені жодним чином ні якісь предмети сервізу або окремі сервізи, або статуетки фарфорові не трапились. Безліч було тарілок. Ну, в принципі, і погода була не дуже, йшли дощі, і покупців було небагато, але все ж таки мені трапилися досить такі, на мою думку, цікаві речі, і я їх купила. Сьогодні я вам їх продемонструю. В основному це були вироби одного підприємства, а саме Кам'яного Броду. Однак мені вдалося придбати і два види тарілочок баранівських. Я розпочну з них. І ось мені трапилась ось така чудова тарілочка дитячим малюнком, бачите. Їх було декілька, я їх продавця забрала. Е, значить, ця тарілочка чим цікава? По-перше, формою. Бачимо, така стара форма, рельєф дуже красивий. Штамп у вигляді позолоти по бітку окремих таких, якихось, якась квіточка така золотиста. Та дуже красива деколька. Бачимо зайчик з букетом квіточок. Це знаменита Баранівка. Бачимо, що це перший сорт. шістдесят дві копійки вона в свій час коштувала. І от круж, в кругу є цифра сім. От якраз і група складності оцій виготовлення цієї тарілки. Я думаю, що виключно за форми. Дуже красива форма, мені подобається. Ось така рельєфна. І е, другу, другий вид тарілок, який я придбала, це були чотири тарілочки такі десертні із сервізу Бутон. Вони непогано збережені. Бачимо, позолота непогано збереглася.
Ось. І безпосередньо тарілка також в непоганому стані. Так, ось такі речі баранівські мені трапились. А тепер перейдемо до виробів Кам'янобрідського фарфорового фаянсового заводу, пробачте, які я придбала. Перед вами ось знаходиться два блюда і декілька тарілочок. Ці всі вироби я придбала за доступну ціну. І чим же вони мене зацікавили? Насамперед, це ось таке чудове блюдо з ручним розписом. Здається, воно називається «Весна». Якщо помиляюся, пробачте, ви мене виправите. Малюнок належить знаменитій Асі Мікеєвій, головному художнику даного підприємства і заслуженому художнику України. Це звання вона отримала в дев'яносто тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Блюдо в досить таки непоганому стані збереглося, воно без будь-яких пошкоджень і дуже красивий яскравий малюнок. Е, такі блюда, в принципі, зустрічаються, е, доволі часто у нас на торгових площадках в Україні. А от що стосується оцього блюда, то я його бачу, скажу відверто, вперше, тому й з задоволенням придбала, і на торгових площадках я його не бачила раніше. І так ми його роздивимося більш детальніше, ось на прикладі цієї тарілочки, тому що я їх купувала разом, велике блюдо, ця тарілочка. Я думаю, що це був комплект. Мабуть, було блюдо, йшло десертних шість тарілочок, можливо, ще якісь предмети, не знаю. Да, трошки покористована ця тарілка, блюдо набагато кращому збереженні. Зверніть увагу, скільки багато позолоти іде, який красивий малюнок. І він мене зацікавив в якому плані. Чи це друк, фотодрук, чи це ж все ж таки така велика-велика, майже наполовину самого предмету деколька. Дуже красиве поєднання іде.
Ось світло-коричневої такої фарби на білому тлі фаянсовому з оздобленням позолотою. Позолота, дивіться, вона аж виблискує дуже і дуже багато. Якщо ми подивимося, має місце ось таке клеймо, вдавлене клеймо. Зараз, хвилиночку, я покажу, щоб було краще не догори дригом розглядати саме клеймо. Ось таке клеймо, вдавлене тісто, воно є підглазурне і надглазурне, в даному випадку підглазурне клеймо. І ми бачимо цифра двадцять два. І наскільки я вже читала літературу, відповідно, що от такі цифри під клеймом означають номер малюнку. Хто автор цього чудового предмету? Я не знаю, однак він мені дуже і дуже подобається. І якби він мені трапився в повній комплектації, я була б дуже і дуже рада. Зверніть увагу, яка краса. Те ж саме є і номер малюнку, і клеймо на цьому великому блюді. Я його вже не буду брати, оскільки знімаю одною рукою з підставки. Так, ось такі предмети мені трапилися. До речі, що стосується клейма, то таке клеймо ставилося, починаючи з шістдесяті, сімдесяті роки. Так, ще я придбала ось таку річ, таку маленьку тарілочку голубеньку. І для чого я її придбала? Я її придбала виключно із-за клейма. Так, звернімо увагу, ось таке клеймо. Другий сорт ми бачимо, сімнадцять копійок і таке клеймо, ось бачите, кам'яний брід. Воно ставилось в п'ятдесятих роках. Такого посуду з таким клеймом не так багато. Я, чесно говоря, спочатку я думала, що це входить в склад якогось сервізу, цей предмет. Однак, вивчивши більш детальніше е, клеймо і написи відповідні на денці, я зрозуміла, що це окремий предмет. От зверніть увагу, от загальний вигляд, от глянець гарно зберіг, зберігся, без будь-яких, як кажуть, пошкоджень. Це говорить про те, що цей предмет не використовувався. Бачите, як, як він гарно збереження. По обідку верхня Позолота також в непоганому стані, і глянець, який говорить про те, що буцімто не користувалась. Однак є якісь трошки пошкодження позолоти безпосередньо по середньому краю цієї маленької тарілочки. Так я й не зрозуміла, чим це викликано, це було пошкодження. Буцімто вона не користована. Так, ось таку тарілочку я купила. Я не пам'ятаю, скільки я за неї, двадцять гривень чи п'ятнадцять заплатила. А також для колекції взяла ось такі ще тарілки кам'яного броду. Вони досить часто зустрічаються, але оскільки вони були нові, я їх придбала. Бачите, ось таким малюночком. До речі, їх можна легко спутати з будянськими виробами, тому що деколька така ж зустрічалася на виробах даного підприємства. Бачимо, кам'яний брід – це вже надглазурний, надглазурне клеймо тридцять чотири копійки. Так, це така тарілочка. Далі мені трапилося ще так, з такою оздобою, з такою деколькою, також з такою ж самою ціною. А також ще трапилася ось така тарілочка. Я їх брала для колекції по дві штучки. Так. І взяла я також дві ось таких маленьких, але вони досить такі глибоченькі тарілки. Бачите, дуже красивий малюнок. Вони новенькі, ці вироби. Але ж, знову таки, я їх взяла для того, щоб показати вам клеймо і дещо розповісти. Бачимо. Так. Ось подивимося на клеймо. Бачите, стоїть таке клеймо, кам'яний брід, внизу цифри тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. До речі, це рік заснування. Ну, в інтернеті гуляє е, е, така думка, що рік заснування даного підприємства тисяча вісімсот сімдесят четвертий. Ну, скоріше всього, що так як зазначила безпосередньо керівництво даного підприємства, що все ж таки рік заснування заводу в Кам'яному Броді тисяча вісімсот сімдесят шостий. Так от, дуже багато в інтернеті пропонують посуд з таким клеймом і зазначають, що це старе клеймо, що краї, що вироби в даному випадку, чи тарілки, чи чашки являються дореволюційними виробами і мають дуже велике колекційне значення. Хочу зазначити, що це велика помилка. Таке клеймо ставилося в кінці дев'яностих, і це останнє, до речі, клеймо даного підприємства і до моменту закриття. Тому не попадайтеся, як, як то кажуть, на удочку ось таких горе-продавців. Так, і мені ще трапилось ось таке блюдо. Це блюдо колекційне. Я не знаю навіть, як вам його показати. Ось таке. От це блюдо із тим клеймом, яке я вам зараз покажу, воно дійсно має колекційне значення. І це перші клейма засновника даного підприємства Зусмана. Ось ми його розглянемо більш детальніше. Бачимо, ось це клеймо. Ех, значить, це клеймо надлазурне. Що ми бачимо? Це клеймо описують як голова в шоломі Меркурія. Погано камера ловить. Як же ж мені зробити? Бачите, ось. Описується як голова Меркурія в шоломі з двома крилами і по обидві сторони зображені з двома жезлами кадуцеями. Боже, ну що ж це воно так погано ловить? Бачите? Посередині йде напис Ф. Зусман, під низом двойка, цифра вдавлена в тісті. Ще раз Фішель Зусман написано і тридцять чотири. Так от, оце тридцять чотири, знатоки пишуть, що це ж все ж таки номер малюнка. Е, досить красивий, досить красивий виріб. На той час було це блюдо, воно майже п'ятдесят сантиметрів довжину, тридцять, сорок п'ять в ширину. Гарно збереглося, бачите, Гарно збереглася такий глянець, незалежно від того, що йому вже більше ста двадцяти років. Так, час підходить, на сьогодні все. Буду завершувати. Якщо сподобалося, поставте вподобайку. У мене буде ще одне блюдо даного підприємства, але вже я його буду показувати в іншому відео. На сьогодні все. Будьте мені здорові, всім миру, щастя і добра.